Я е, якось вирішив скоротити дорогу е, додому е, ідіотським шляхом, хотів пролізти під поїздом. І е, тільки я хотів пролазити під поїздом, і з-під поїзда вилазить бомж. Дивиться на мене і каже: блядь, футболку вимазав. Я перший раз в житті побачив бомжа, який переживає за свій зовнішній вигляд. Що було б далі? Я прийшов, сів на лавку, він підійшов і сказав: блядь, ти мені тут постіль пом'яв. Я стелив цілий день. Продовжуючи тему про бомжів, я якось сідав в ліфт, і хтось кричить: затримай ліфт, я як виховна людина затримав, і заходить зі мною в ліфт бомж, каже: тобі який поверх? Кажу, сьомий. Він каже, і мені сьомий, то ми сусіди. Ну, зрозуміло, що який би поверх я не сказав, він сказав, що ми сусіди. Ми їдемо, і така неловка пауза, і він видає: блядь, це від тебе так воняє? Враховуючи того, що я собі думаю, що я комік, вирішив йому підіграти і кажу, да, від мене. Він каже, то дивись за собою якось, чи що?